Дорога церква та гості церкви, я щиро вітаю вас, мир вам. Перед тим, як війти до вашого храму, мені сказали, як сьогодні вранці об'явив ваш пастор. То я, <laughs> щоби думки ніякі інші не були, то я зразу скажу цю інформацію, а потім поринем слово. З ласки Божої я зібрав вчення таке біблійне на тему «Суть і цінність ходатайственного служіння». Я сьогодні, тиждень тому надрукована ця брошура, привіз її запрезентувати. Я хотів її просто передати, але й ваш пастор заборонив просто передати, сказав тільки особисто. Бути. Тому я привіз представити вашій церкві після служіння. Будь ласка, всі візьміть цю книжечку. Всі. Щоб широко розповсюджилась здорова наука біблійна. А в кого знайдеться три гривні покласти, де будете брати, то покладіть. Нема, то беріть і читайте. І передавайте іншим. Знаєте, я маю такий фальшивий сором. Добре, коли добрий сором, да? А коли фальшивий, то треба з ним боротися, правда? Колись я пам'ятаю, як починав проповідувати, як мене пастирі заставляли проповідувати, а я вийду, боюсь, на людей не дивлюсь, в стелю дивлюсь, забуваю думки, ноги б'ються одне об друге. І я після кожного служіння, це не моє, це не моє. А браття десь, напевно, бачили, що моє. <laughs> Давай. Фальшивий страх якось переборов, знаєте. Так і це. Працюю. Місяць, два, три вкладу в книгу, а потім стісняюсь об'явити в церкві. <laughs> То я вже так через себе заставляю сказати, що є така, тому, будь ласка, беріть, читайте, іншим передавайте, тому що молитовне служіння сьогодні дуже актуальне в цей час, актуальне, щоб кожен ніс служіння ходатая. Я бажаю сьогодні поділитись е, такими думками. Три головні моменти життя. Такі три головні такі моменти життя, на які потрібно звернути серйозну увагу, і коли ми на них звернемо увагу, і так зробимо, як я хочу, які я хочу підняти ці моменти життя, то я впевнений, що ми життя проживемо максимум успішно і благословенно, максимум успішно і благословенно, виконається воля Божа, як сьогодні Господь неодноразово підкреслив важливість волі Божої в нашому житті, і в небо прийдемо з великими, з великими успіхами. Господь дасть нагороду. Три важливих моменти життя. Як має протікати життя? Наше християнське життя.
Саме перший момент, на який ми повинні звертати увагу денно й ночно, денно й ночно. Як у видимому нашому житті, так і в такому житті, як сьогодні говорив Олександр Ісунович, в нашому таємному житті, коли нас ніхто не бачить і не знає, це наші думки, наші мотиви, наші сердечні рішення. Це записано є в Еклесіастах. дванадцятий розділ Еклесіаста, останні слова. Це має бути девізом нашого життя скрізь, завжди, постійно. Без цього ніякого руху вперед. Без цього всі інші діяння не мають змісту. Це тринадцятий текст дванадцятого розділу Еклесіаста. Я зачитаю російський текст. Выслушаем сущность всего. Найголовніше, Еклесіаст каже. Сущность всего. Номер один. Важливішого далі нема. Бойся Бога и заповеди Его соблюдай. Потому что в этом все для человека. І ми знаємо через страх Божий, як приходить благодать Божа в наше життя обільно. Як багато благодаті виливається в наше життя. Страх Божий – це має бути саме цінне і велике сокровище в нашій душі. Страх Божий. Ми знаємо, притчі Соломона написано, який двадцять другий розділ. За смирінням слідує страх Господній, двадцять два чотири. Багатство, слава і життя. Біля того, хто боїться Бога, ангел Божий завжди ополчається. Тайна Божа кому? Боящимся Господа. Кому Бог укаже путь? Боящимся Його. Хто не має, не буде мати скудості? Боящихся Його. Маса, маса свідоцтв. Тому страх Божий – це саме головне. Я порівняю цінність страху Божого, покажу на такій ілюстрації. Соломон – людина, яка має велику мудрість, багатство, славу, владу. Ну що не було в цього чоловіка? Коли він загубив страх Божий, ми сьогодні жаліємо цього чоловіка. Коли він загубив страх Божий, рівень знань той же, його збереження ті же, армія та же, але коли він загубив страх Божий, життя його стрімко покотилося донизу. Це саме головне – страх Божий.
Саме головне – страх. А що є страх Божий? О, це вже, це вже велика тема. Що є страх Божий? Я тільки скажу одне з оприділень, тому що це сьогодні не моя тема. Одне з оприділень, коротко по ній прохожусь. Страх Божий – це постійне усвідомлення того, що життя твоє проходить під оком Божим. Як діла, так думки і так наміри. Написано є перше Коринтян чотири п'ять. Господь буде судити людей. Як? Видиму часть людині візьме, ту, що ми бачимо за людину. Він візьме видиме часть людини. перше Коринтян чотири п'ять. Потім бере таємне життя людини, коли людину ніхто не бачить і не знає, як себе веде людина. І третє, що Господь бере, це її сердечні наміри. Любима фраза Безпалова: мотив діла вище діла. Сердечні наміри, про те, що проповідав сьогодні брат наш Олександр Ірсонович. Думки, сердечні наміри. І от цих, так сказати, три групи інформації: видиме життя, таємне життя і сердечні наміри, світ думок, думки наші бере, і тоді він ставить людині оцінку. Тоді він оцінює. Так Господь оцінює. Тому одне із оприділень страху Божого – це постійне усвідомлення. Давати звіт собі, що я хожу не перед пастором, я хожу не перед людьми. Кроки мої перед Господом. І коли людина це усвідомлює, звіт собі в цьому дає, то ця людина наодинці, скрізь, де б вона не була, вона завжди поступить так, щоб їй не було соромно, хоча ніхто не бачить. Він бачить. Це одне з оприділень. Тому страх Божий – велике сокровище, дуже цінне сокровище. Дуже цінне, це найголовніше. Друге, на що нам потрібно звернути життя християнам? Це проповідь для християн. Для що нам звернути життя і в чому потрібно пропильнувати, щоб це так було? Я вважаю, на основі Євангелії, вчення Христа і апостолів, життя народженого згори має протікати ось так. Максимум активності для розвитку діла Божого на землі.
Максимум. Скільки може людина виділити? В нас ми є обмежені, в нас є вісім годин сну, вісім годин роботі, ще в нас є вісім годин. Скільки може людина виділити часу? Скільки може виділити людина фінансів? Скільки може виділити сили особистої? Щоб всякі наші діяння були спрямовані на розвиток Царства Божого на землі, на розвиток церкви, на розвиток Царства Божого. Всілякими шляхами, путями працювати на загальний результат. Перш над усе, каже Ісус, шукайте Царства Божого і правди Його, а решта все дожене вас. Дожене, прийде до вас, прийде в життя, так сказав Ісус нам. Так Він нас вчить. Перш над усе будувати Царство Боже всередині себе. Царство Боже всередині нас, щоб нам мати всередині царство, а не розвалене царство, щоб там була праведність, мир і велика радість в дусі. Царство всередині, отаке воно. І царство розширяти, завойовувати нові й нові території, серце за серцем, серце за серцем, покоряти вірі народи, як Павло апостол каже. Всі ми по максимуму, по максимуму маємо бути задіяні. Ніхто із нас не повинен спати. Як до Фесалонік пише, не спіть, спати, дрімати, відноситись до церкви так. Ну, служіння сьогодні схожу. Ні, оболівати за церкву, переживати за церкву. А пастору задавати постійні питання, чим я можу бути корисний для церкви, що я можу зробити для церкви. Все це робити в ім'я Ісуса на розвиток Царства Божого. Ісус каже, що зробили ви малесенького? Я бачу, я ціную, я подякую, моє імення буде прославлене. Всі ми, як оце всі члени тіла в нас працюють, кожен виконує свою функцію, всі ми, ніхто не має пасувати, ніхто. Хто пасивно ставиться до життя церкви, до діла Божого, хто пасивно ставиться, вважайте, ви є бунтар. Тому що Дух Святий дуже часто закликає бути активним. Маса ілюстрацій, маса притч, алегорій, метафор подані з тим, щоб дати нам урозуміти, щоб коли ми спаслися, ми не сказали «моя хата з краю», ми спасали інших, аж поки в грудях серце б'ється.
Ми працювали на розвиток діла Божого. Максимум були активні. Ніхто не має права закопати свої таланти, реалізувати. Як можемо, як вміємо, помилились, спотикнулись, не получилося, нічого страшного, встав далі, і далі, і далі, день за днем, день за днем. В маленькому бути вірним. І Господь буде потихесенько наше служіння розширяти, розширяти. Всі, всі, як це бджоли в вулику, мають працювати, як, як у мурашнику мурашки, мають працювати. Соломон взагалі ледара виганяє в ліс з церкви. Йди в ліс, ледару. І хай твоя велика голова пойме те, що знає маленька голова. Работать надо. І вертайся в церкву. Ну, де мурашку побачиш? Він каже, від, навчися від мурашки. А де мурашку побачиш? Та в лісі ти на природу. На природу. Мурашку побачиш. Для церкви наша має бути концентрація. А кого мамона захватила, це не лінтяї, це люди дуже працьовиті. Тоже потрібно акуратніше з цим. Виділяти час для церкви, для служіння. Розваги життя захватили, акуратніше з ними. Каже, служіть Богу без розвлечення. Нема коли нам сьогодні там розвлікатися. Чуть-чуть десь відпочив, як <laughs> пастор каже, живота десь погрів там в Одесі, чуть-чуть. І далі в бой, і далі в служіння, і далі вперед, і далі засував рукав вперед, на фронт. Служіння – це де ми реабілітуємося, приходимо з фронту, знаєте, о, поприходили, хто як, хто може приповз сюди. Тут Господь повіяв, їжу дав, раз, раз, реабілітував нас і вперед. Богослужіння – це Бог служить нам. Коли закінчилось богослужіння, ми служимо Богу. Так має протікати наше життя. Так, друзі дорогі, хто ще не задіяний в ділі Божому по максимуму, сьогодні прийміть рішення бути для Господа активним по максимуму. Прийміть це рішення в храмі Його. Бо так має протікати наше життя. Не будь байдужим до Царства Божого. Бо життя пробіжить і все. Не зроблено, то не зроблено. А що зроблено, хто спасенний, то спасенний. Де посіяно, там посіяно. Де милосердя зроблено, там зроблено милосердя. Там зроблено милосердя. І тому відгукніться на це. Це воля Божа, дай амінь. Дай амінь. Воля Божа на кожного із нас. І третє, що немаловажно є, я його відніс в окрему категорію, ну так, міркую, це є важливо для нас. Третє, для нас, для церкви Господа Ісуса Христа, на що сфокусувати свою увагу і що досягати в житті. Третє, це записано перше Коринтян дванадцятий розділ, такі два-три слова. Ревнуйте о дарах духовних.
Ревнуйте о дарах больших. перше Коринтян дванадцять тридцять один. Знаєте, друзі дорогі, я коли читаю про ці прикраси, які дані ось тут в дванадцятому розділі з восьмого тексту і ниже, радіє моє серце. Це все належить нам. Це все належить нам. Дар слова мудрості, дар слова знання, дар розпізнавання духів. Так ми називаємо групу цих дарів, це як дари відкриття. Дари відкриття. Слідуюча група – дари дії. Дари дії. Дар віри, дар чудотворення, дар зцілення. Дари, дари, дари дії, дари сили. Дари слова, пророцтво, дар інших мов, дар вияснення інших мов. Я розумію, що в нас ці дари у Церкві Божій повинні так легко діяти, ну, як, як добрий день. Отак вони повинні легко діяти. Це не має бути як щось таке супер недосяжне. Найбільший дар, який даний людству, це Ісус Христос. Все інше в Ісусі, в Ісусі нам дано, все інше в Ісусі дано. І ми не повинні боятися цих дарів, чітко, щоб знати, а в того брата дар слова мудрості, того брата дар слова знання, того розпізнавання духів. Мене щось там приболіло, а в того брата дар зцілення, брате, послужи своїм даром. А в того дар чудотворення. Не могли завести, десь мені за дар чудотворення розказували, якогось нулячого Мерседеса не могли завести. І віруючого попросили. <laughs> Нема питань. Господи, відкрий, в чому причина. Привезли вже на С Т О там, де він. Комп'ютери не беруть, в чому причина. А йому Господь відкрив, якого там проводка розкрити, перевернути і так скрити. Серйозно. Відкриває капота, точно, де йому Бог показав. Раз, чик, чик. Заводь, дзинь, робить. Дар, це що? Дар слова знання, напевно. Да? Дар чудотворення. Дар віри. Щоб це було в нас, люди світу цього, вони бачили в нас це наяву, пророцтво, вияснення інших мов. Ми маємо за це ревнувати, в Бога просити, отак, як ми просимо Духа Святого. Деколи, як людина кається, Бог дає Дух Святий зразу. Так. Я бачу, декому зразу дає Дух Святий. Ну, я таких людей називаю, ну, якісь суперщасливі.
А інколи людина молиться, шукає Бога, смиряє себе, освячує себе, слідкує за собою, зближається, зближається, зближається з небом. Як Яків каже, зблизьтесь з Богом, і Він до вас приблизиться. Людина зближається, і потім для людини це і відкривається ріка, і виливає Бог Духа Святого на неї. І ми, п'ятдесятники, деколи на цьому зупиняємося, говорю іншими мовами, чудово. Далі ще є ступенечка. Далі, церква дорога, ще є далі ступенечка. Щоби всі дари, вони були навіть в одній помісній церкві. У вас церква достатньо велика, щоби дари всі діяли в вашій церкві. Я думаю, що це є воля Божа. В Ісусі Христі це нам дано, це нам назначено, це нам заготовлено, це нам приготовлено. Знаєте, і яку ми ще будемо мати радість ще більшу? Ми і так маємо, маємо основу для радості, да? Коли ще будуть діяти ці дари. Ну яка це радість? Або проблема в наших рідних і близьких, десь там якась нужда, там. Раз, іде. Наш Бог за сьогодні тобі дасть відповідь. Щоб зцілення були такі, знаєте, отак, як добрий день. А зцілення, будь здоров, ім'я Ісуса. Амінь. А, а для нас деколи так ми в розумі рисуємо, це щось таке велике, це, це якісь мають бути апостоли Павли, це якісь мають бути апостоли Петри, і на них буде дар зцілення, і де Петро тінь його падає, люди зціляються, ремня Павлового взяли, поклали на одержимого, біс втік, це тільки в них. А чого не в нас? Що, Ісус помінявся? Дух Святий помінявся? Чи кров Христа їх крепше омила, а нас слабше? Напевно, ми помінялися. Напевно, десь невір'я якесь закралося в нас. І я закликаю, друзі, до такої розумної ревності. Ревнуйте о дарах, я вважаю, це означає так. Освячувати себе і молитись про це. Оце означає в комплексі, що таке ревнуйте. Освячувати себе, наповнювати себе ще більше страхом Божим, зближатись з Господом і просити в Бога це час від часу, просити в Бога: Господи, прикраси церкву Твою дарами Твоїми. Прикраси. Це буде як нам на радість, і повірте, це багатьом людям поможе покаятися. Поможе. Хоча, знаєте, чудеса, це не є таке, знаєте, рішення для євангелізації. Оце будуть чудеса, люди побіжуть. Авраам сказав, ні. Багачу каже, як Лазар мертвий встане, прийде до твоїх п'ять братів і скаже, то що? Каже, не повірять. Не завжди і надприродні такі дійства, чудеса, знамена, не завжди і вони дадуть людям покаяння. Но багатьох, правда, давайте згодимося, вони переконають, є живий Бог.
Багатьох переконають. Дмитро Березюк каже, приїхали до нього, і він дивиться, сестра, молодь, ну, що сестра, трохи там приїхала, і дивиться, що людина, ну, геть світу, бо ще так, знаєте, світськіше, зовнішнє світська. І щоб за них молитися. Він каже, якби я, я б зцілив сестру, а тим сказав би покайтесь. А Бог навпаки, сестру не зцілив, а ту зцілив. Да й ми його запитали, а як ви це поясните? Він каже, ну я думаю, що це Господь їй просто дав себе вкусити. Як він благий, як він добрий, що він є, що він добрий, він є зцілив, щоб вона до нього прийшла. А сестра, ну, може Бог її випробовує, може Бог якусь іншу роботу веде, пізніше її зцілить, знаєте. Бо ж коли прийдеш до Іова на початку, коли він тільки в фазу випробування війшов, хоч десять день пост бери, то Бог може не почути. Тому що Господь з Іовом працює, в нього свої справи. Але й може і почути. І ми проповідь чули, да? Дай нам царя, і все. І в Осії написано, я дал тебе царя во гневе моем, и отнял в негодовании моем. Бачите, з яким серцем Бог дав відповідь. Випросили вони в нього. Вертаюсь до теми. Це буде радість нам. І це буде для багатьох така візитівка до нашого Господа. Вони, як каже, Дух Святий каже, коли ви назвете думки їх серця, вони скажуть, з вами Бог. Коли вони побачать дійство цих дарів, з вами Бог. Єлисей, я читаю ці слова і прям тішуся. Царю. Це в нього проявлявся дар слова знання. Царю, там засіли, будь обережний. Цар провіряє. Точно. Цар, там засіли, будь обережний. Точно. Дар слова знання – це не те, що людина все знаюча. Дар слова знання – це частина Божого знання, передана Духом Святим в конкретний момент для конкретної справи. Ось як діє дар слова знання. І Єлисею було відкрито це, і він це знання передав царю. Аж сирійці задумалися, хто там і що там. Ну вже царю преувеличили Єлисея, Єлисей каже, розкаже, що ти в спальні говориш. Так, є такий там чоловік, взять. Знову виходить цей чоловік, а в нього який це дар? Чудотворення чи який? Сліпими їх поробив. Це дар чудотворення, да? І веде їх в Самарію. Вже Єлисей генералом став, знаєте. І йдемо, я вас заведу куди надо. В столицю заводить. Цар, звісно, по плоті, плотська реакція. Набить їх, побить їх. Ну, ну, добром. Нагодуй їх, накорми їх. Помолився, відкрив очі їм. І каже, вже не ходи, вже не робили зла. Знаєте, як добре! Кожен із цих дарів, це така буде, знаєте, як джерельце радості, джерельце свіжості, утіхи, коли ми бачите чудеса і знамена. І ще, що немаловажно, що нам потрібні ці дари і дійство Боже, я на кінець проповіді зачитаю. Я думаю, це так, знаєте, цей вірш нас під відповідальність підведе, серйозну відповідальність. Давайте зачитаємо. Це для дорослих віруючих, бо діти маленькі. сімдесят сьомий псалом, Ось що заповідає нам, дорослим, Господь. Четвертий текст, читаю також російський. Не скроем от детей их, возвещая роду грядущему славу Господа, друге, силу Его, третє, чудеса Его, і в п'ятому вірші устав Его. Це на нас, батьках, передати майбутньому поколінню не тільки слово, передати славу, передати дію сили, передати чудеса і передати устав. І коли ми це передамо майбутньому поколінню, то майбутнє покоління факел віри чудово понесе. Ви згідні з цим? Бо ми знаємо книги суддів, каже, встало нове покоління, не знало Бога. І що? І лишило Бога. Це також на нас відповідальність. Дітям передати славу, силу, чудеса і знамена. Підсумовуючи проповідь, дорогі друзі, будемо пильнувати про ці моменти життя. Страх Божий над усе, понад усе. Каже, краще мати менше страхом Божим, ніж більше. Притчі Соломона. Читаємо так. Це найголовніше. Друге, не будьмо пасивні до діла Божого. Всі, навіть пенсіонери, чуєте, пенсії в Євангелії нема. Пенсіонери, нема. В старості сочні, плодовіти, плодовіти, чуєте, плодовіти, пенсіонери, плодовіти. І в старості ви можете бути прекра-, прекрасним, ну, служителем для слави Господньої в старості, глибокій старості. Всі, без виключення. Не будьмо пасиві до ді-, пасивні до діла Божого. І третій момент. Любімо дари Духа Святого. Ревнуємо, цінуймо дарами Духа Святого. Розвиваймо, в кого вони є. Пильнуймо, щоби мудро, хто має дар, щоби мудро дар нести, щоб його не занедбати, розумно, розсудливо дар нести. На всякий дар є вчення, як служити цим даром. На всякий дар є вчення. Коли ви маєте якийсь дар, попросіть настанову, вам дадуть служителі. Служіть дарами, служіть талантами, служіть і прагнемо більшого. Хай Господь являє свою славу. Дякую вам за увагу. Будьмо благословені. Може, про це помолимось. Пристанемо перед Господом, помолимось.